Це хоч трубою. О! Що? Що сорвалося?
Шпилька вилетіла.
Шпілька знову вилетіла. За всю історію.
Не, аж відірвало кусок цього заліза, бачиш? Вирвало.
Та це жопа. Ця зірка, це картер Honda SH50. Вона запресована конусом, вона сідає як там 139-го.
Де вирвало?
Це ми ще тако за всю історію ми нічого так не знімали. Чоловік замінював цей колінвал сам, тайванський чи китайський. Туди бити нерезонно, бо зірка чіпляє ось тут, от, і можна виламати картер недешевий до цього. Коротше, жопа, дивіться, дивіться, ми вже які шпільки під цей. Ми вже переварили, був знімач з однієї сторони, бачите? Ми вже переварили гайку, бо там зірвалося. Ну, знімач працював до цього. Поставили, вирвало раз. На шістерки, це вісьмерка. Це вісьмерка шпілька головки. Мотоцикли Honda. Шістерки виривало один, коротше, чуть лампу не розбило в метал, аж в металочерепицю влупило, бляха-муха. І зараз я не знаю, дивіться, вже виламало, то цієї херні тут не шкода, тут є ще. І такого знімача під цю різьбу ми не маємо. Цей колінвал буде замінюватись, тут люфтець в цім, тим паче сюди ця хондочка, можливо, буде навіть на тюні. Можливо, тут буде стояти Поліні з такою там дутічкою непоганою, але <laughs> не знаю, як би це краще. Як би це краще. Натяги такі, я кажу, а де той болт, що ми були, дивіться. Це старий, його зігнуло, і це він, бачите, він в колінвалі зробив. Капець.